Привіт, діти! Запрошуємо вас пограти разом з нами українські народні рухливі ігри.
Українська народна рухлива гра "Вийшла квочка мати". Пі-пі-пі, пі-пі-пі. Чуєте, хтось пищить? Хто це може бути? Хто це? Якого кольору курча? Курча маленьке, пухнасте, жовтого кольору. Пограємося з курчатком. Ось у нас є мама курка, а ви усі маленькі курчатка. Повторюйте за мною. Вийшла курка мати, за нею курчата. Курчата гуляють, крильцями махають, лапками гребуть, зернята клюють. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, кут-куди, стережіться ви біди. Недалеко лиска онде, ви близенько не підходьте. Курчата йдуть за квочкою, повторюючи рухи. Після слів «не підходьте» підбігають до квочки.
Народна рухлива гра "Вийшла квочка мати".
Я мати курка, а ви, мої дітки, курчатка.
Вийшла курка мати, за нею курчата. Курчата гуляють, крильцями махають, лапками гребуть, зернятка клюють. Ко-ко-ко, кут-куди, стережіться ви біди, недалеко лиска онде, ви близенько не підходьте. Вийшла курка мати, за нею курчата. Курчата гуляють, крильцями махають, лапками гребуть, зернятка клюють. Ко-ко-ко, кут-куди, стережіться ви біди, недалеко лиска онде, ви близенько не підходьте. Вийшла курка мати, за нею курчата. Курчата гуляють, крильцями махають, лапками гребуть, зернятка клюють. Ко-ко-ко, кут-куди, стережіться ви біди, недалеко лиска онде, ви близенько не підходьте.
Українська народна рухлива гра «Кіт і миша». Учасники гри беруться за руки і стають в коло, а двоє – кіт і миша – всередині. Коли діти, які стоять в колі, піднімають руки вгору, миша тікає від кота. Коли кіт намагається проскочити за мишею, руки опускаються. А до нори, миша, до нори, а до золотої комори. Мишка у нірку, а котик за ніжку. Ходи сюди. А що ж то за мишка не втече? А що ж то за котик не дожене? Мишка у нірку, а котик за ніжку. Ходи сюди, ходи сюди. Якщо котові вдасться спіймати мишку, то учасники міняються ролями.
Українська народна рухлива гра "Кіт і миша". До нори, миша, до нори, до золотої комори. Мишка у нірку, а котик за ніжку. Ходи сюди. А що ж то за мишка? Не втече. А що ж то за котик? Не дожене. Мишка у нірку, а котик за ніжку. Ходи, ходи сюди. До нори, миша, до нори, до золотої комори. Мишка у нірку, а котик за ніжку. Ходи сюди. А що ж то за миша не втече? А що ж то за котик не дожене? Мишка у нірку, а котик за ніжку. Ходи, ходи сюди, ходи. До нори, миша, до нори, до золотої комори. Мишка у нірку, а котик за ніжку. Ходи сюди. А що ж то за мишка не втече? Що ж то за котик не дожене? Мишка у нірку, а котик за ніжку. Ходи, ходи сюди, ходи сюди. До нори, миша, до нори, до золотої комори. Мишка у нірку, а котик за ніжку. Ходи сюди. А що ж то за мишка не втече? А що ж то за котик не дожене? Мишка у нірку, а котик за ніжку. Ходи сюди, ходи сюди.
Українська народна рухлива гра «Мак». Учасники гри беруться за руки та утворюють коло. Один учасник стоїть посередині кола, це городник. На слова: Ой на горі мак, під горою так. Мак, мак, маківочки, золотії голівочки. Учасники гри йдуть по колу. Потім вихователь промовляє слова: «Станьте ви так, як на городі мак». Учасники гри показують, який виріс мак.
Українська народна рухлива гра «Мак».
Ой, на горі мак, під горою так, мак, маки, маківочки, золоті, олівочки, станьте ви так, як на горі мак, станьте ви так, як на горі мак.
Гра продовжується.
Ой, на горі мак, під горою так, мак, маки, маківочки, золоті, олівочки, станьте ви так, як на горі мак, станьте ви так, як на горі мак. Ой, на горі мак, під горою так, мак, маки, маківочки, золоті, олівочки, станьте ви так, як на горі мак, станьте ви так, як на горі мак.
Українська народна гра «Панас». Гра проходить на обмеженій території, за яку виходити забороняється. За бажанням або за жеребом хтось стає панасом. Йому зав'язують очі хустинкою, ставлять посередині зали та крутять його тричі і питають: «Панасе, Панасе, на чому стоїш?» На камені. Панасе, Панасе, що продаєш? Квас. Лови курей та не нас. Панас, розкинувши руки, намагається спіймати кого-небудь. Кого спіймав, той і стає Панасом. Гра продовжується. Правила гри. Тікати можна лише після закінчення слів. Не можна піддаватися Панасу.
Українська народна рухлива гра «Панас».
Панасе, Панасе, на чому стоїш?
На камені.
Панасе, Панасе, що продаєш?
Квас.
Лови курей, та не нас. Панасе, Панасе, на чому стоїш?
На камені.
Панасе, Панасе, що продаєш?
Квас.
Лови курей, та не нас. Панасе, Панасе, на чому стоїш?
На камені.
Панасе, Панасе, що продаєш?
Квас.
Лови курей, та не нас. Панасе, Панасе, на чому стоїш?
На камені.
Панасе, Панасе, що продаєш?
Квас.
Лови курей, та не нас.
Ми сьогодні весело пограли з вами ігри.
Які українські народні рухливі ігри ми грали?
Чи граєте ви в такі ігри зі своїми друзями? Яка гра вам найбільше сподобалась?
Як дитина бігає та грається, так і здоров'я усміхається. Саме так каже народне прислів'я. І усі дорослі знають, що чим більше дитина рухається, перебуває на свіжому повітрі, тим здоровішою вона росте і краще розвивається. Українські народні рухливі ігри – це невичерпна виховна скриня для патріотичного виховання маленьких українців.